Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти результати посіву перцю та помідорів на розсаду, які я сіяла 4 дні тому. Сіяла я їх новим способом, цей спосіб ви можете переглянути по підсказці в верхньому правому куті. Як ви бачите, на даний момент зійшло 8 помідорів, тому що пройшло тільки 4 дні. Перець він сходить довше, тому поки що його немає. Але як ви тільки що могли бачити, що помідори в мене стоять під лампою. Хочу сказати, що фітолампа дуже добре допомагає для росту будь-якої розсади. Зараз хочу ще показати вам помідори, які ростуть у мене на звичайному способі. Як ви можете бачити, що сходи нерівномірні. І все-таки спосіб, показаний вище, є кращим, хоча і також ці помідори ростуть під фітолампою. Як можете бачити, деякі тільки почали всходити, а в деяких вже появляється справжній листок. Це не дуже добре для всходів помідорів. Тому все-таки рекомендую вам сіяти помідори та перець таким способом. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд.